To forsake – залишати, кидати когось. Forsake, forsook, forsaken. Аналогічно відміняється як дієслово take – брати. Take, took, taken. Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми розглянемо п'ять неправильних дієслів в англійській мові. Всі дієслова будуть починатися на букву F, і деякі з них досить рідко вживані. Але я думаю, що другий і третій форми ви запам'ятаєте з легкістю. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж сто відео на різні теми з англійської мови, і ви можете багато чого корисного взяти для себе. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо.
Irregular verbs, Part seven.
Неправильні дієслова, частина сім. To forgo – відмовлятися. І скрізь тут в транскрипціях, де є буква R в дужках, це буде означати, що в американському варіанті цей звук є, в британському його немає. To forgo – відмовлятися. І це досить рідкісне слово, але все-таки таке неправильне дієслово є. І форми в нього досить легкі, досить неважко заповнити, тому що такі самі, як у дієслова go – йти. Просто є ще префікс for. Forgo, forwent, forgone. I'll forgo dessert tonight. I'm trying to lose weight. I'll forgo dessert tonight. Я відмовлюся від десерту цього вечора. I'm trying to lose weight. Я намагаюся скинути вагу. To forecast – передбачати, прогнозувати. Мається на увазі передбачати на основі якихось даних, робити прогноз. Також є іменник forecast, означає прогноз. The weather forecast – прогноз погоди. І це слово в усіх трьох формах залишається незмінним. Наприклад, rain was forecast for the weekend. Rain was forecast – дощ був спрогнозований, якщо дослівно все перекладати, for the weekend – на вихідні. Якщо ж перекласти краще, на вихідні прогнозувався дощ. She forecast that an earthquake would occur. She forecast – вона спрогнозувала, передбачила, that an earthquake, що землетрус, would occur, відбудеться. Вона спрогнозувала в минулому, що відбудеться в майбутньому землетрус. Тому замість will ми взяли would. Якби ми просто сказали, що я думаю, що станеться землетрус, ми б сказали I think that an earthquake will occur. Тому що ми думаємо в теперішньому часі, але вона передбачила в минулому. І слова, які ми виписали: earthquake – землетрус і occur – відбуватися. To forsake – залишати, кидати когось. Forsake, forsook, forsaken.
Аналогічно відміняється як дієслово take – брати. Take, took, taken. He has forsaken his native Finland to live in Britain. He has forsaken – він залишив his native Finland, свою рідну Фінляндію, to live in Britain, щоб жити в Британії. He forsook the theater for politics. He forsook – він залишив the theater, театр, for politics, заради політики. To forgive, я думаю, багато хто чув це слово, багато кому воно знайоме. Пробачати. Так само ж відміняється як дієслово give – давати. Forgive, forgave, forgiven. He prayed that he might be forgiven. He prayed – він молився. To pray означає молитися. To pray to God – молитися Богу. Він молився that he might be forgiven, що він може бути прощеним. Або щоб він міг бути прощеним. Якщо краще перекласти, він молився, щоб йому простили. He never forgave her for walking out on him. He never forgave her. Він ніколи не пробачить їй for walking out on him. За те, що вона пішла від нього, що вона покинула його. To walk out – покинути, залишити. Бачимо, що після out у нас ще є прийменник on. To foresee – передбачати. Forecast – передбачати. Foresee – також передбачати. Яка різниця? Якщо ми foresee передбачаємо, то це буде матися на увазі, що на рівні інтуїції, може більше ми хочемо якось вгадати, що відбудеться, що не відбудеться. Ось на картинці показано, що foresee – це якісь ворожки, або ж просто людина на рівні інтуїції планує щось передбачити. Foresee. А forecast – це вже на основі якихось даних, це вже спрогнозувати. Найчастіше це спрогнозувати погоду. Ось так. Foresee, foresaw, foreseen. The disaster could not have been foreseen. The disaster, ця катастрофа, could not have been foreseen. Не могла бути передбаченою. No one foresaw what he was planning. No one foresaw, ніхто не передбачив, foresaw, минулий час, what he was planning, що він планував. He was planning. Подумайте, який це час. Це час past continuous. Past, тому що дієслово to be в минулому часі was і planning дієслово з інговим закінченням. Тому past continuous, минулий тривалий час. І повторимо слова, які у нас сьогодні були. To forgo – відмовлятися. Forgo, forwent, forgone. To forecast – передбачати, прогнозувати. Дієслово залишається незмінним. Forecast, forecast, forecast.
Earthquake – землетрус. To occur – відбуватися. To forsake – залишати. Forsake, forsook, forsaken. To forgive – пробачати. Forgive, forgave, forgiven. To pray – молитися. To walk out – покинути. To foresee – передбачати. Foresee, foresaw, foreseen. І зараз ви зможете перевірити себе, які ви запам'ятали слова, які не запам'ятали, і чи запам'ятали ви форми дієслів. Як ви скажете англійською передбачати, прогнозувати, от саме передбачати на основі якихось даних, які у вас є. три, два, один. To forecast. Яка друга і третя форми дієслова forecast? три, два, один. Forecast, forecast, forecast. Відмовлятися. три, два, один. To forgo. Яка друга і третя форми дієслова forgo? три, два, один. Forgo, forwent, forgone. Землетрус. три, два, один. Earthquake. Відбуватися. три, два, один. To occur. Залишати. три, два, один. Forsake. Яка друга і третя форми дієслова forsake? три, два, один. Forsake, forsook, forsaken. Передбачати на основі інтуїції. три, два, один. To foresee. Яка друга і третя форми дієслова foresee? три, два, один. Foresee, foresaw, foreseen. Пробачати. три, два, один. Forgive. Яка друга і третя форми дієслова forgive? три, два, один. Forgive, forgave, forgiven. Молитися. три, два, один. To pray. Покинути. три, два, один. To walk out. І на цьому все. Thank you very much. Дуже вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. І якщо воно вам сподобалось, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарно провести цей тиждень і щоб у вас все було добре. До побачення!